Загалом подарунки базовий мінімум чи розкошний максимум у IT компаніях?
Як працівник, мені б хотілося сказати, що це базовий мінімум.
Угу.
<laughs> Але як людинка, яка зараз будує свою, по суті, компанію, ну, свій бізнес як підприємець, це розкішний максимум.
Угу.
<laughs> Бо я розумію, насправді, скільки грошей йде на ці подарунки, які бюджети закладаються. І це, коли в тебе там небагато людей, це, ну, зрозуміло, невеликі витрати. Але коли там компанії, які ми сьогодні розпаковували, мають сотні людей всередині, то це, мені здається, там, ну, нормальний такий бюджет йде.
Угу. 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 А от що краще, жодного подарунку чи подарунок там за 10-20 баксів? Просто, на мою думку, от навіть якщо у тебе 100-200 людей в компанії, закласти якийсь бюджет на 2000 доларів і купити кожному там от такий, от, відповідно, невеличкий подарунок, аля як ми робили розпаковку, да, там з чайочком, чашечкою і так далі, ну, приємніше, ніж зовсім нічого.
Ну да. Я погоджуюсь, до речі, цей подарунок з чай, таке чашка, це те, що, в принципі, універсальне.
Угу.
Мені би сподобався такий подарунок. Я вважаю, що таке краще, ніж нічого.
Угу.